Так. До вас поспішає мах. Це ви або це інша людина. Зараз я подивлюсь. Угу. <ривіт> До вас поспішає інша людина, король пентаклів. Чоловік стабільно, який стоїть на ногах, чоловік, який король пентаклів, який можемо пропонувати брак, ображання під одним дахом, або стабільні надійні відносини. Це людина йде до вас в помагу, майте на увазі, він переслідує якісь свої цілі, він навіть може маніпулювати і робити все для цього, щоб досягти свого, щоб стати вашим чоловіком. То чому тут дуже багато про вас мріє, дуже багато про вас фантазує, розумієте? А чи можна довіряти цьому чоловікові вищі щось... сили? Ну, карти кажуть, у нього є плани на класне майбутнє. І це плани щодо стабільності і надійності. Плани є, план є. А чи зараз він може дати моїм феєчкам, феєчки це всі ви стабільність і надійність, про яку ви говорите. Карти кажуть, зараз стоїть на вибору шляху, куди піти. І. І кажуть про нього, що він раніше багато хитрував, маніпулював і обманював, ви, мабуть, ви знаєте про це. Причому довгий час щодо своєї стабільності і надійності. Так, тому сталася башня. У вас нам відносини якось закінчилися в один день, я не бачу, що там записується. І ту спентакль, Тому він вам зараз, зайки, щось таке запропонує. Ну, що відмовитись від цього. Це все рівно, що відмовитися від. Е Сундука з брилліанта, з діамантами, з євро, з доларами і все таке і інше. Так, тут він. Це чоловік із минулого, який згадує вас, згадує ті часи, які були з вами, і все найкраще, що було з вами. І він розуміє, що ви його кохана жінка. Так що ж він запропонує? В нього розбите серце. Через те, що він не робив вибір ваш бік, там був якийсь третій фактор, який заважав. Він пройшов трансформацію, і зараз у нього є намір діяти. Він знає, що і як робити. І вищі сили. Ну він скаже про свої почуття. Це зрозуміло. Дайте пораду моїм фейкам. Ну і вам брак. Пораду аркан Суд. Оцініть все, оцініть. Оцініть, не робіть поспішних вибір.